Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. Мене попросили показати і розказати, який найсмачніший виноград, на мій погляд, на погляд моїх товаришів, хто в мене куштував її. Ну, оце вже багато хто знає, це вкусняшка. От так дві грони висіли на лозу, от дивіться, грона вже яка, а друга менша. Так дві гронки я зрізав. Це суперрання форма, созріває коли як з двадцятого по двадцять восьме липня. Той супер-пупер рання форма. От, висить прекрасно вона. І саме головне, що тут, це женський тип цвітка. Але запилення в неї просто класне. Я на їй за скільки років не бачив гороха. Тобто запилення класніше. І цей рік всі жалуються, аби полі в мене є, там дуже-дуже плохо гороха, там просто кошмар скільки. А в неї отак завжди рихлі, красиві грони, все. От. Ягода тверда, хрустка і з дуже приємним таким класичним мускатом. Смаку дуже приємний смак, мускат. І от е, в цьому році мене дуже поразило, і взагалі це номер один зараз для мене, це мускат червоненький. Мускат червоненький. Ви дивіться, яка ягода вже здоровенна. От я фрагмент відламав, ми потім її покажемо. Там дві грони висять, здорові грони. Ми її потім продемонструємо, там я буду демонструвати ще новинки. А це отака форма мускат червоненький або красненький, щоб всім було зрозуміло. Чим поразила? Твердюща, твердюща, хрустка. Ну, якщо басанті, хто вже багато куштували, то басанті набагато його м'якша. Тут просто яблуко кусаєш, хрумка і шкурки зовсім, як будто її нема. Вона тає, розпливається. Прекрасний цукор набирає і мускат, дуже приємний класичний мускат. Зараз вона мені подобається більше всіх. От я її кожен день ходив, там і щипаю по ягодки, тому що ну хочеться. Дуже смачна. Мускат червоненький. Це перспектива. Це друге плодоношення, там грони вже здорові, такі хороші, я скрестив уже. А це мускат Любительський, ми його колись демонстрували, чи в тому році. От. Тоже тверда, хрустка. Мускат тут просто, він конкурент і мінору, і вкусняшки. Дуже-дуже виражений, приємний мускатний аромат. Вообще дуже смачна ягода. Мускат любительський. Таке названня. Ну, це мінор, уже всі його знають. От теж з підхрустом ягодка. От, і приємний дуже мускатний аромат мінора. А оце клас просто. Це м'ясистий. Ягода бомба, здоровенна. Від вісімнадцяти до двадцяти шести грам. Я важив, показував, це без аграфона, без подкормок. І вона ж вже ось скільки висить. Я всі грони кастрирував, поскрещував, тобто вона в селекції у мене, тому я не можу зривати зараз грони. Все зараз в ізоляторах скрещено. Тому що це вона, ну, ну рівних поки їй немає. Така огромна ягода, твердюща, хрустка, м'ясиста. І мускат у неї мінора. Тут же в батьках мінор. От. Отака суперова форма. Ну, це перспектива для всіх. Це для ринка, хоч для себе. Ну, з такою огромною ягодою і з таким смаком, консистенція, це супер. Це журавчик вишневий, вже всі знають, теж мені дуже подобається, він всім. Хрустка м'якоть і шкурки зовсім не ощущають. Так, так же, як і в новинки в этом мускаті червоненькому. Там шкурки як будто її нема, але вона жорстче набагато, чим твердіша і тає во рту, чим журавчик вишневий. Там. Це ось абажур. От. У цьому році всі форми заварблюють, заварблюють, зафарбовуються хуже, тому що, ну, дуже була жара сильна, як вони зріли. Це ж все, всі форми, це тут супер ранні. У мене нема ранні навіть середніх. Я не тримаю таке. Селекцію веду тільки суперранні форми. Отакий абажур. Крупнюща ягода, це оригінал. Це оригінал. Уже крупнюща ягода на сіянці. З кожним роком вона крупнішає. Також на мінорі. Я собі з оригінала тільки беру зараз і буду насаджувати. І вкусняшку, і мінор, і, ну, оці всі суперові форми буду садити. От іще що дуже-дуже порадувало.
От. Смак сподобався. Це білі форми. Я їх не дуже, ну це що тут здоровенна є і мускатна форма. От. Тут ягодка поменша, чим м'ясистий, але це талісман з мінором. Але тут смак, смак, ну просто мускат класичний такий, добре виражений. Твердюща, от дивіться, її не придавиш ягодку, вона ж вже он засохла. Тут, дивіться, фрагмент, оце ось з прививки, он зелененька, да. Тут форма ягодки трошки, бачите, міняється. От як прививка міняє. Я прививки роблю тільки для того, щоб подивитися, як вона змінює. От. Це мускат жовтенький. Супер, твердюща, хрустка, мускат класний тут. От. І високий-високий цукор. Три форми я виділив. Там мускат три поки. От. Ну, саме більше мені подобається от мускат липневий або іюльський. От. От вона твердюща, хрустка, мускат офігенний тут. І дуже високий цукор, і ще якісь фруктові тона. І тут є, і тут. Ну тут мені липневий щось трошки більше. Ну це ж я ж кажу, на смак <laughs> різні, різні люди. В мене, допустим, жінка, вона мускати взагалі не то. Ну не любить, може їсти, ну не любить. Так що я мускат, мені мускати для мене превалірують. А це ось теж, теж виділив новинку, вона в джунглях була, он оїдіум даже присів на плодоножки. От. Це юнус червоний, або юнус красний. От юнус червоний. Твердюща, ось, її не придавиш, твердюща, хрумка. І тут фруктових тонов таких присмаків дуже багато. Дуже сподобалося. Це от журавчик виш, вишневий, там смак такий інтересний. А тут, мені кажеться, ще інтересніший смак. Тут ягода ж крупніша набагато юнуса. В цьому році должна, черенки должні бути. Я думаю, лози вже зріють добре, то піде він. А це я просто ще раз продемонстрував, ось висить ягодка з оригінала, ось бачите, на прививки журавчик червоний або красний. Бачите, як він, як прививка удачно тут форму поміняла, але срок тут затягується. От. Але форма тут, звісно, просто оригінальна. От такий журавчик. Червоний на прививки. І оці форми дуже-дуже сподобались мені білі. Дуже сподобались по смаку. Оце такі оригінальні форми.